Ну а ми продовжуємо наш ефір і зараз долучаємо до ефіру Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо. Слава Україні!
Вітаємо.
Доброго ранку, студія. Героям слава.
Пане Андрію, чи часто зараз прикордонники затримують людей, які намагаються незаконно виїхати з країни? Розкажіть, будь ласка, які найпоширеніші методи незаконного перетину кордону обирають і в яких прикордонних областях ловлять найчастіше, найбільше втікачів?
Ну, на жаль, такі випадки продовжують мати місце. Загалом, в середньому за добу прикордонники затримують від 20 до 30 порушників, які у незаконний спосіб намагаються перетнути державний кордон України. Ну, в першу чергу, це мова йде про чоловіків громадян України у віці від 18 до 60, адже загалом цій категорії обмежено можливість залишати межі нашої країни, за винятком тих умов і тих категорій, які прописані в постанові уряду номер 57, які регламентують правила перетину державного кордону для громадян України. Ця статистика, яку я зазначив, це випадки і поза межами пунктів пропуску, тобто по зеленій ділянці кордону, а також в пунктах пропуску, тобто на легальних напрямках, де можна перетинати кордон. Але якщо говорити про пункти пропуску, то тут порушники намагаються використовувати підробні документи. Однак під час перевірки наші інспектори такі підробки виявляють, і в подальшому таких осіб ми передаємо співробітникам поліції для того, щоб вони притягували їх і до карної відповідальності. Ті ж особи, які намагаються незаконно перетнути кордон по зеленій ділянці кордону, їм передбачена адміністративна відповідальність в першу чергу, але також ми інформуємо в подальшому і співробітників поліції, і представників територіальних центрів комплектування для того, щоб вони відносно таких осіб провели подальшу перевірку щодо їхніх намірів незаконно перетнути кордон.
Пане Андрію, а якщо підбити підсумок цього літа для прикордонників, так, які найпоширеніші порушення виявляли прикордонники упродовж цього періоду?
Дивіться, якщо говорити знову ж таки про зелену ділянку кордону, де найбільше фіксується спроб незаконного перетину кордону, загалом з 24 лютого минулого року на всіх напрямках прикордонники затримали більше 14,5 тисяч осіб, які в незаконний спосіб намагались перетнути кордон. При цьому, що порушники слідують як поодиноко, так і можуть слідувати групами, в тому числі користуючись послугами таких організованих груп, які намагаються заробити на незаконному переправленні осіб через кордон.
Зазначу, що також 24 лютого минулого року нашими оперативними співробітниками у взаємодії з іншими правоохоронними органами було припинено роботу близько 230 таких злочинних груп, які, власне, намагалися спеціалізуватися на допомозі, в кавичках, людям щодо їх переправлення через кордон. І за це, звісно, вони беруть кошти. До прикладу, знову ж таки, якщо говорити про зелену ділянку кордону, то найбільше спроб ми фіксуємо на кордоні з Румунією та Молдовою. По пунктам пропуску найбільше спроб незаконно перетнути кордон з використанням, в тому числі підробних документів, фіксується на кордоні з Польщею. Ну, це і примітно, бо на кордоні з Польщею найбільший пасажиропотік загалом. Але такими нестандартними випадками може більше похвалитися напрямок пунктів пропуску, бо там чоловіки вигадують, ну, по-перше, різні моменти з використанням підробних документів, а також за останній час ми бачимо, що вони намагаються все більше ховатися в конструктивних особливостях транспортних засобів, при тому, що ховаються в досить маленькі тісні такі ніші, навіть йдуть на це, перебуваючи там по кілька годин для того, щоб все-таки перетнути кордон. Але варто й пригадати ті кумедні випадки, коли чоловіки перевдягаються в жіночий одяг і намагалися використовувати документи жінок, або ж той випадок, коли чоловік ховався в бебі-боксі.
Пане Андрію, коротке поточнення. А чи можна говорити про те, що всіх людей, які ховаються безпосередньо в транспортному засобі, так вигадують, якимось чином там відкривають і знаходять різні щілини, чи можна сказати, що їх всіх знаходять?
Так, бо відбувається перевірка транспортних засобів, в тому числі за допомогою технічних приладів щодо заповнення ніш в транспортних засобах. Але додам, що якщо говорити про порушників, які ховаються в транспортному засобі, це спроба незаконного перетину кордону, йому передбачена адміністративна відповідальність. Натомість водію, який сприяє поїздці у такий спосіб людини за кордон, передбачена карна відповідальність за статтею 332 щодо незаконного переправлення осіб через державний кордон України.
Цікаво, а чи пробує хтось у такий вигадливий спосіб потрапити навпаки в Україну?
Поки таких випадків не фіксувалося.
Ну, тому що повернутися можна без проблем і, власне, є така потреба, принаймні у наших Збройних силах України. Про ці потреби ми будемо вже зовсім згодом говорити у нашому ефірі з Федором Веніславським. Але от питання до вас, пане Андрію, наступне. Уряд зараз надав право на перетин державного кордону студентам або курсантам, які здобувають освіту за авіаційними спеціальностями.
А розкажіть, як відбувається контроль за цим процесом, які документи потрібно надавати безпосередньо при перетині кордону?
Дивіться, знову ж таки пригадаю постанову номер 57, де прописано чітко всі категорії і умови, кому дозволено перетинати кордон. Ну, знову ж таки, мова йде про чоловіків у віці від 18 до 60. Ті зміни, які розглядав уряд в п'ятницю щодо студентів та курсантів, які навчаються за авіаційною спеціальністю, вони ще не оприлюднені і не набули чинності. Я думаю, що це відбудеться в найближчі дні, але фактично ці зміни розширюють один із пунктів, пункт 2.13, який стосується представників авіаційної спрямованості, яким вже дозволено перетинати кордон за наявності тих умов, які визначені в постанові уряду. Але, знову ж таки, якщо говорити загалом про перетин кордону чоловіками, то прикордонники ретельно перевіряють всі документи, окрім паспортних документів, які підтверджували б їхню умову виїзду, що прописані в правилах перетину державного кордону України. Це і стосується тих, які не придатні до військової служби, це й ті, які мають інвалідність різної групи, це й ті, які виховують самостійно дитину до 18 років або у кого на утриманні є троє дітей і більше. А також це в тому числі і так звана система «Шлях», за якою виїжджають водії, що здійснюють міжнародні перевезення, або особи, які перевозять гуманітарні вантажі. Тобто категорій досить багато, але по кожному напрямку прикордонники чітко дотримуються тих умов, які визначені в правилах перетину державного кордону України.
Дякуємо вам за відповіді, за те, що долучилися до загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.